Польща та Угорщина. Несподівана зустріч президента Навроцького із Орбаном. Чи можливе поліпшення відносин між країнами? Анна Львова, Польське радіо для України. Найважливіше. Вітаю. Отож, Польща та Угорщина, колись близькі союзники у Європейському Союзі, сьогодні ж їхні відносини переживають деяку кризу. Але тепер з'являється несподіваний сигнал. Польський президент Кароль Навроцький може зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Що стоїть за цим кроком і чи можливо відновити таке міцне партнерство, яке воно було раніше? Отож, про це ми зараз поговоримо. У понеділок речник президента Польщі підтвердив, що зустріч Навроцького із Орбаном вже готується, хоча точна дата ще невідома. Він підкреслив, що польсько-угорські відносини є надзвичайно важливими, і сигнал про відновлення співпраці пролунали також із Будапешта. Сам Віктор Орбан кілька днів тому написав у соцмережах, що його уряд починає відновлювати польсько-угорську співпрацю. А міністр у справах ЄС відвідав Польщу та зустрівся із радником президента під час економічного форуму. Втім, тіні над цією дружбою все ж таки залишаються. Лише днями у Пекіні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто був помічений на параді у компанії з ким? З Владимиром Путіним, з Олександром Лукашенко і з Кім Чен Іном. На це одразу відреагував речник польського президента і заявив, що це погана компанія, і президент Кароль Навроцький ніколи не став би в один ряд із російським диктатором, воєнним злочинцем Владимиром Путіним. Тим більше, що Путін переслідує самого Навроцького за демонтаж радянських пам'ятників на території Польщі. Отож, що ж ви думаєте про таку співпрацю? Що ви думаєте про польсько-угорські відносини? Напишіть в коментарях. Отож, Польща знову у центрі уваги. На прикордонній зоні з Білоруссю виявили уламки загадкового літального апарата. Він упав буквально за кілька сотень метрів від пункту пропуску. І хоча у ньому не знайшли вибухівки, написи кирилицею залишили багато запитань. Хто і навіщо запускає ці дрони? І чи може це бути пряма провокація з боку Російської Федерації? Отож, давайте у цьому розберемося. 8 вересня польська прокуратура офіційно підтвердила, що уламки невідомого об'єкта, знайдені біля міста Тересполь, належали безпілотнику. Дрон упав буквально за 300 метрів від прикордонного переходу із Білоруссю. Важливо, що він був неозброєний, однак на його корпусі були написи кирилицею. Жандармерія польська вже охороняє територію, а прокуратура вивчає всі обставини інциденту. Втім, це не поодинокий випадок. Лише за останні кілька тижнів на території Польщі сталося декілька дивних інцидентів із літаючими об'єктами. Наприклад, 20 серпня у селищі Осини Люблінського воєводства на кукурудзяне поле впав невідомий предмет, який після удару вибухнув. 7 вересня у селі Майдан Селець розбився ще один апарат. За попередніми даними, це міг бути безпілотник, який перевозив контрабанду. І тепер Тересполь, де уламки безпілотника знайшли буквально на кордоні. Отож, збіг це чи свідома серія провокацій? Напишіть, що ви про це думаєте.